А перед початком цього відео хочу попросити вас додивитися його до кінця, та якщо воно вам сподобається, то поставити лайк. Так, ладно. Сьогодні у нас айсберг по Гренні. Небо. Granny Chapter 2. Це просто друга частина Гренні. От і все. Bed Glitch. Це перекладається як глюк ліжка, і, скоріш за все, в грі був якийсь баг з ліжком, який вже мали пофіксити. Гренні. Це просто третя частина Гренні. Slendrina's Mom and Slendrina. Це перекладається як мама Слендеріни та Слендеріна. Ну, про маму Слендеріни я нічого не знаю, а от про Слендеріну я знаю кое-що. Давайте я вам розкажу трошки, що я знаю про Слендеріну. Слендеріна — це внучка Гренні, яка, ну, ласти відкинула. І тому Гренні зійшла з розуму. Так, ні, це я вже трохи тему Гренні затрагую. Ну, коротше, я вам трохи розказав, що я знаю про Слендеріну. Пігнали далі. Грендпа і пасхальне яйце. Якщо що, Грендпа і пасхальне яйце ніяк не зв'язані. Я просто це совмістив для того, щоб хронометраж відео зменшити. Так от, Грендпа — це чоловік Гренні. Ну, всі ми це знаємо. Да. Ну, а пасхальне яйце я не знаю, що це таке взагалі, і чи було це в Гренні. Ну, як пасхальне яйце. Ну, Google так перекладає. Ну, коротше, поїхали далі. Вершина айсбергу. Granny and Slendrina's mom is same person. Google це перекладає як мама бабусі та Слендеріни — це одна людина. Ну, я не розробник гри, тому я не можу не підтвердити цю теорію. Ну, скоріш за все, це теорія. Не ні опровергнути. Коротше, поїхали далі. Девелопер. Девелопер — це просто розробник гри Гренні. GrannyHorror.com. Це сайт, там, де можна побачити трейлер ігор девелопера і купити іграшки Гренні. Granny Rip Off Games. В Гуглі я про це інформації не знайшов, тому пігнали далі. Help. Help. Надпись Help можна побачити зверху якогось міні-доміка на вулиці. І побачити її можна вроді як тільки за допомогою читів. Ну, пігнали далі. Red Eyes. Red Eyes або ж червоні очі можна побачити тоді, коли, допустим, взяти мішку Тедді в Грені 1 і вбити син на Слендеріни, вроді як в Грені 2. Бонусний день. Бонусний день можна отримати в Грені 1, якщо зібрати всі частини картини.
Мелкоуді. Granny wear dentures. Так, Google це перекладає як "бабуся носить протези". Уточнили би ще, протези на що? На руку, на ногу, на зуби. Ну, коротше, я не знаю, на що іменно протези, чи де іменно протези. Ну, скоріше за все, вона носить вставну челюсть. True History of Granny. Google це перекладає як "правдива історія про Гренні". Ну, щось в такому роді. Ну, я не знаю правдивої історії, я знаю тільки, що її внучка Слендеріна померла, і за цього Гренні перестала виходити з дому і зійшла з розуму. Я ну як перестала виходити? Вона стає виходити там ніччю десь в лісі, щоб собі жертв пошукати і зробити з них то ли салат, то ли плов. Ну, коротше, я до неї схожу, дізнаюсь. День 6. Я про шостий день вже розказував, що треба там зібрати якусь картину, щоб отримати його. Тому пігнали далі. Developer's True Name. Я так зрозумів, це перекладається як справжнє ім'я девелопера, але я не знаю його справжнє ім'я, на жаль. Хоча я не знаю, де б мені ця інформація змогла пригодитися, але окей. The Twins. Це ще одна гра від девелопера, там, де ви приходите вкрасти алмази і Мону Лізу, ну і ще щось вроді як. Ну, смисл гри вроді як такий, точніше сюжет. Ну, коротше, вони оказуються не дуже здоровими типами, і вам треба втікти, зібравши всі ось ці ресурси, скажімо так. Granny vs Baldi. Коротше, це Гренні проти Балді. Скоріш за все, це якийсь відос в інтернеті чи щось по типу того. Ну, тому що я не думаю, що хтось буде робити гру, сайт, ще щось просто для того, щоб зрівняти Гренні і Балді. Слендеріна Family. Це сім'я Слендеріни. Ну, ми знаємо, що Гренні це бабуся Слендеріни. Ну, я знаю, що Гренні бабуся Слендеріни, і все. Можете написати в коментарях, хто в неї там ще є. Ну, ще в неї мама є, але я не пам'ятаю, як її звати. Hotel Insanity. Це якийсь отель. Скоріш за все, це теж якась гра від девелопера, але я не знаю, що це за гра, якщо чесно. Коротше, так, зараз уже пізно, ну а я не дебіл, щоб відео до часу ночі робити. Тому давайте так. Три лайки і продовження цього айсбергу.